Як ми видаляємо плісняву? Ну, по-перше, ми розуміємо, де її можна видаляти, а де не можна, і вже після цього видаляємо. Якщо у нас пліснява залізла в білий акриловий герметик і сидить всередині, ну перестаньте це робити, видаліть герметики, нанесіть новий. Перед тим там видаліть залишки плісняви. Якщо у вас пліснява десь на поверхні або зверху на швах, тоді ви можете використовувати засіб на основі перекису водню, який називається Blanidas K двадцять сім. Цей засіб, він в такій пляшці цікавій постачається, тут у нас видно, скільки його фактично є. У нас є спеціальна кришка з клапаном, яка має пропускати той газ, що випускає перекис водню, та, бо інакше воно роздується. А, воно в найкращому форматі воно наноситься концентратом на плісняву. От ми наносимо концентратом, даємо вистоятись, і після цього ми все це забираємо. Забираємо серветкою, зазвичай П В А мікро. Якщо ми плісняву реально видали, вона у нас пішла, ми тоді беремо інші засоби, які захищають від появи плісняви, просочуємо поверхню і вважайте, що ваша справа зроблена.